Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні бій на піщаній ріці. Мапа у нас так називається. Грає у нас сьогодні український гравець з ніком Рхет Батлер. Ну, швидше за все, я неправильно прочитав нік нашого автора реплею. Швидше за все, там обов'язково мене поправте в коментарях, хто вміє правильно прочитати, можливо, навіть автор реплею поправить мене в коментарях. І е, відправляємося до бою. Так, ще скажу вам, що на сайті wotreplays наш автор реплею написав, підписав наш бій, дуже красивий бій на три відмітки. Тож будемо сьогодні дивитися бій на три позначки на пазіку десятого рівня. Це дуже непопулярний танк, німецький, німецький десятого рівня, це важкий танк. У нас тут гармата на п'ятсот шістдесят разової шкоди. Подивіться, майже всі снаряди у нас йдуть голдові підкалібри. Скажу я вам, не дуже тут так аж підкалібри і пробивають. Скажу я вам, вони мені не подобаються. триста п'ятнадцять міліметрів бронепробиття, триста п'ятнадцять, це дуже, ну скажімо так, це не дуже великий показник. Ми всі знаємо, що підкалібри втрачають своє пробиття на відстані. Чим більша відстань, тим менше пробиття нашого підкалібера. Тож, дивимося по бою у нас. Тут десяті, дев'яті рівні. Кидає нас без жодної артилерії. Це дуже добре, бо тому що у вас, у нас важкий танк. Як ви знаєте, артилерія нам не давала би взагалі пережити бій. Тож, ми дали уже тисячу сто сорок три завданої шкоди, настріляли і дивимося по сторонам, що нам робити. Так, присилає нам К дев'яносто один П Т, ми заблокували своєю броньою і даємо йому у відповідь на шістсот сорок вісім. Вилітає досить непогана альфа у нас. Так, і що буде робити наш автореплей? Підписав він, що дуже красивий бій. Дивився я вже цей бій. Скажу я вам, грає наш автореплей досить агресивно, мені сподобалося. Якщо тобі сподобалося теж, обов'язково прожимай вподобайку, буду дуже вдячний. Та е, будемо дивитися і розбиратися далі. Рахунок один один, ми програємо на тисячу хітпойнтів, не цілих, там можна сказати, що ми йдемо на рівні з противниками. Тут уже бачимо, вже ніхто не підсвічується, їдемо назад, будемо дивитися. Тут бачимо, вже ес те два приїжджає, двохстволка, е, Мінотавро там засів, взагалі немає жодного сенсу взагалі туди виїжджати, тому що він від башні зараз буде нас пробивати, але ес те два зараз, можливо, вдасться ще прописати одну пайку, але ні, подивіться, дає вперед, їде на нашого союзного Е сто, і ми стоїмо, чекаємо, швидше за все, як він зараз е, вистрілить по нашому союзнику, Наш союзник відразу буде виїжджати, віддавати відповідь, або наш навіть союзники, ті, що біля Е сто, Мінотауро та об'єкт два п'ять сім, будуть стріляти і е, надіється наш автореплей, що буде ес Т два відкатувати назад. Але цього поки що не трапилося. Ми стоїмо, взагалі нудьгуємо, дві чотириста двадцять два настріляли і нам треба набивати. Ми стріляємо повністю голдовими підкалібрами, як я вже сказав, йдемо на результат. Хоче наш автореплей набити три позначки, тож треба настрілювати обов'язково, бо тому що, як ви знаєте, впаде, впадуть проценти. Там, не знаю, можливо, дев'яносто чотири з копійками процентів було е, на позначці, тож обов'язково треба добивати, будемо дивитися. Так, і подивіться, уже знудьгував наш автореплею, їде. Подивіться, куди він їде, бачить наші союзники вже на міні-карті, дивимося, вже прожимають далі. Вже наша ружка, е, легкий танк зараз буде світити е, противників, які засіли на оцій горочці. Так, і як тигра підсвічує. Так, даємо йому пайку на п'ятсот тридцять шість. Е, зараз чекаємо перезарядочки. Дивіться взагалі, як панзер не тікає взагалі нікуди. Так, вже почав рухатися, можливо, вдасться ще одну прописати. Зводимося. Так, подивіться, як дуже шикарно нам залітає. п'ятсот дев'яносто один. Вилітає вище середнього. Подивився я так, в переважній більшості вище середнього залітає, щось везе дуже нашому автору реплею. Що і так, і подивіться, сто п'ятдесят один, забираємо всі хітпойнти, забираємо як, як тигра, відправляємо його в наступний бій. Дуже шикарно нам пощастило, що залетіло іменно туди, куди посилав снаряд наш автореплею, ще й тим більше було не зеленим горіло на танчику. Тож ми могли його і не пробити. Дуже добре, що нам підкрутили. І подивіться, як агресивно виїжджає наш автореплей, получає на вісімсот сорок один. Взагалі, це був розмін не в нашу сторону. Т сто десять Е три прописав нашому автору реплею. Не знаю, можливо, остудиться трішечки пил у нашого автореплею. Подивіться, що буде знову виїжджати. Не знаю, так, уже є сімдесят п'ятий, спускається з гірки, бачить на міні-карті, що наші союзники. Так, подивіться, ми ще й свічимо, світимо, наш іде асист, п'ятсот тридцять сім нам зарахувалося від Е сімдесят п'ять. Ми з кимось поділили на двох. Оцей асист від Е сімдесят п'ять, бачили, там тисячу з лишнім хтось прописав. І подивіться, ми вже агресивно проїжджаємо. Тут вже проїжджає Мінотавр. Це, до речі, дуже опасний танк для нас. Е сімдесят п'ять на стоковій гарматі, триста шістдесят разової шкоди. Так, і Мінотавро добивають наші союзники, що дуже добре, чотири сімсот ми вже завдали. І подивіться, Е сімдесят п'ять нам вмудряється ще прописати. Голдовим під калібром бачимо. Тут уже виїжджає Еміль другий зі своїм барабаном. Ми йому прописуємо на п'ятсот тридцять дев'ять. Дуже везе, що він нас не пробиває. А, бачимо, у лівій нижній частині він стріляв звичайним стандартним підкалібером.
Так, і швидше за все, у нього був один снарядик, бо він вже дає задню. Ми... Ні, подивіться, він ще огризається, але зато ми його добиваємо. Розмін був не в нашу користь, бо тому що і Еміль другий дає нам на триста з копійками, та ще й і е, Мінотавр дає. Тож розмін був не в нашу сторону, але нам немає взагалі часу вже чекати, взагалі немає жодного сенсу, нам треба жати вперед, взагалі жати на педаль газу, їхати на... Так, хотів сказати, що пробиває, але ні, не залітає, цього, не цього разу. Вже не повезло нашому автору реплею, тож десять чотири ми мчимося на повних парах в сторону Е сімдесят п'ять стокову, зі стоковою гарматою. У нас уже п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять завданої шкоди, півтори тисячі асисту. Ідемо на три позначки, але швидше за все цього буде мало, треба більше. Залишається ще п'ять противників в команді противника. Як би це не звучало, але так воно є. Залишається два важких танки, один десятого, один дев'ятого, дві СТшки та ПТшка. Залишається, ми прописуємо Е сімдесят п'ятому, шість з половиною тисяч настріляного уже майже. Там трішечки бракує. Подивіться, що Е сімдесят п'ятий скотіна така робить. Подивіться, він взагалі забирає якісь там копійочки нашого здоров'ячка і пошкоджує нам боєукладку. У нас перезарядка дуже довго тепер іде. Нам немає е, чим полагодити її, бо тому що у нас ще ремкомплект. Ну, дуже добре, хоча б що не дуже довго буде він кадешитися. Залишається сім секунд до ремкомплекту, ми зможемо полагодити нашу боєукладку і насовувати по перезарядці. Подивіться, чекав на нас Удес п'ятнадцять шістнадцять і четвертий союзний нас підпирає. Не знаю, можливо, він хотів, щоб нас забрали. Майже сім тисяч настріляного, настріляного уже у нас в кишені. Ну, можливо, і четвертий взагалі не знаю, що він робить. Бачимо, він без камуфляжа. Ви всі знаєте, без камуфляжа гравці взагалі майже грати не вміють. Ну, такі, можливо, взагалі тільки появилися в грі, не знають взагалі за камуфляжі, чи їх треба ставити, чи ні. Добре, не е, прочитали. Так, і об'єкту чотириста тридцять У прописуємо на п'ятсот шістдесят п'ять. Оця альфа мені дуже подобається, скажу я вам. Чим більший альфа-страйк, тим е, легше насовувати, більше настрілювати. Оце я завжди це повторюю і буду повторювати. Так, вицілює лючок. І так, пробиває, подивіться, як дуже шикарно залітає. п'ятсот шістдесят вісім в лючок залітає об'єкту чотириста тридцять У. У нас вісім шістсот. Уже настріляного залишається тільки Мінотавр. Взагалі наші союзники всі на нього налетіли, впали просто і доїли його. Ось такий у нас сьогодні топовий боярський на піщанці. Автору реплею дуже дякую за топовий боярський. Тож, обов'язково прожимай вподобайки, підписуйся на канал, буду дуже вдячний. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.